Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква нагадує нам євангельську історію про ісціління Спасителем біснуватого лунатика. Господь наш Ісус Христос звершував свою спасительну місію. Він проповідував людям Царство Небесне. Під час свого місіанського служіння Господь вершив таке велике таїнство, коли Він преобразився на Фаворській горі перед своїми учнями і показав їм славу свого Божества. І коли апостоли побачили Спасителя преображеного, його лице просіяло, як сонце, одежі стали білими, як білільщик не може вибілити. І апостоли попадали без сознання. І коли закінчилося це таїнство преображення Господнього, вони разом зійшли з гори Фавор, а внизу під горою Спасителя чекало багато людей. І ось один чоловік із натовпу вийшов і почав кланятися Спасителю і сказав: «Господи, помилуй сина мого, він в новолуння біснується і тяжко страждає, тому що часто його кидає то в вогонь, то в воду. Я приводив його до твоїх учеників, але вони не могли його ісцелити». Спаситель сказав: «О роде розвращений і невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас?» І сказав: «Приведіть його сюди». І коли привели цього біснуватого отрока, Спаситель заборонив демону, і демон вийшов із нього, і отрок ісцілився в той час. Апостоли, залишившись наодинці з Спасителем, не спитали Господа: «Господи, а чому ми не могли вигнати демона?» А Господь сказав: «По невірстві вашому, якщо б ви мали віру зерно горчичне, це дуже маленьке зерно, то і сказали би горі цій: перейди звідси туди, вона перейде, і нічого не буде для вас неможливим».
А цей род виганяється тільки молитвою і постом. Таку євангельську історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Звичайно, що в цій історії є багато повчального для нас. Це перше, що лунатий, біснуватий лунатик. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що це не луна є причиною того, що він був біснуватим, а просто демон ховається за якісь образи, за стихії, за образи. Він ніколи людині не показує своє лице. Це дуже рідко. І один преподобний отець, який бачив демона, як він є, виглядає, і люди його спитали, а який вид у демона? То він сказав таке одне слово – гнусний. Тобто там нічого доброго, не красиво не одно отвратительне, неприємне, холодне, таке якесь мертве. Оце вид демона. Ну що, якщо б людина побачила демона, вона б до нього не йшла. Але він завжди ховається за якимись образами. І людина не бачить його, вона думає, що то діють ті образи, а не він, який схований за образами. І в даному випадку, коли наступає фаза новолунія, то, звичайно, людина, вона є частиною цього великого мироздання. І ми пов'язані з природою, природа пов'язана з нами. І якісь, коли, наприклад, світить сонце, то у людини один настрій, коли йде дощ, у людини другий якийсь настрій, коли дують вітри там або якісь там інші стихії, то у людини третій настрій. І коли міняється фаза луни, теж якийсь є свій певний настрій. І за той настрій любить ховатися демон. Но луна тут не при чому, це просто вид біснування. І ще з цієї історії повчально для нас слова Спасителя, які сказані апостолам. Ви не могли ізгнати демона, тому що у вас немає віри. По невір'ю вашому. Якщо б ви мали віру зерно горчичне і сказали горі цій перейди звідси туди, вона перейде. Про яку віру Господь говорить, адже апостоли сповідували Христа. Коли Спаситель спитав, за кого мене люди вважають, ну от почали говорити, один за Ілію, другий за якогось великого пророка, там.
А апостол Петро сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». Тобто апостоли вірували в Христа як Месію, як Сина Божого, як воплощеного Бога. Але ще вони не встигли здобути віру серця. Тому що та віра, про яку Господь говорить, це є віра серця. Віра ума апостолів була, а віри серця ще не було. Віра ума народжується від слова, від того, що ми почули, побачили, прочитали, а віра серця народжується від виконання божественних законів. Коли людина живе по священним божественним законам, то у людини виходить практичний досвід пізнання Бога. І від цього богопознання у людини народжується та віра, про яку Господь сказав, яка може гори представляти. Тобто людина, яка вже пізнала Бога, вона не тільки признає Бога, вона ввіряє себе Богові. Вона віддає себе повністю в руки і волю Божу. І без всякого принуждення, без всякого там уговарювання себе, а просто вона знає, що Бог – це є все. І якщо віддасть себе Богові в руки, це саме краще для людини. І коли людина має таку віру, або вона ще називається знанням Бога, то оце от знання Бога, оця віра серця, вона і робить людину сосудом благодаті Божої. Людина отримує за це таку Божу благодать, якою вона може і гори переставляти, і робити все, що треба робити. І ще повчальні слова Спасителя, який сказав, що цей род, тобто демони, виганяється тільки молитвою і постом. Людина постійно в житті, вона сознає це, не сознає, вона бореться з дьяволом. Тобто бореться, щоб не піддатися якимось спокусам, які би привели її до дьявола, і він би її знищив. І в цій боротьбі є такі люди, які знають, чим треба боротися проти нього. А є такі люди, що борються самотужки. Ну там, чим вона може, тим і бореться. Но є, наприклад, якщо людина бореться з солдатом, там солдат на солдата, то може там взяти палку, може взяти там, я знаю, що там якісь друге, там, і друг друга поражати. Но якщо людина з палкою піде на ракету, то, звичайно, це не та зброя, якою можна ракету якби знищити. І так диявол, для нього є спеціальна зброя, якою можна його перемогти. Це піст і молитва.
Тому і церква встановила, Святий Дух, який керує церквою, установив пости в церкві, чотири таких багатодневні пости і є кожен тиждень, середа і п'ятниця, пісні дні, це є та зброя, і заповідує церква молитися нам, це є та зброя, якою ми відганяємо від себе всі козні дьявола, не піддаємося йому і бережемо себе в людському образі. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми вибудовували своє життя на священних божественних законах. Від цього життя у людини появляється та віра, яка робить дивні чудеса. І саме велике чудо, яке робить віра серця, вона вводить людину у вічне блаженство на небі. Нехай Господь допомагає нам, щоб ми і постилися по мірі сил, і молилися по мірі сил. Тому що життя зараз так вибудоване, що у людини практично немає часу стати на молитву, взяти молитвослов і стати перед іконою і помолитися. Все, що треба, щось, кудись треба бігти, щось треба робити, чимось треба займатися. І ми повинні себе все-таки заставляти, знаходити час. Якщо не став перед іконою, то хоч помолися по дорозі, йдеш, або щось працюєш, робиш, помолися під час роботи, під час ходьби. Навіть коли віддихаєш, молися. На всякому місці і в будь-якому місці, і в будь-якому виді молитися треба. І це, коли людина себе заставляє молитися, то вона поступово входить в міру тієї віри, яка потрібна нам для нашого духовного вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому відда слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.